Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» п'ятниці одинадцятого листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Орден «Золота зірка» для Героя України, найвищу державну нагороду Мирославові Симчичу вручила очільниця обласної адміністрації. Одразу три реанімобілі поїдуть до наших захисників на передову. Вісім тисяч банок м'ясної консервації для захисників виготовили в Угорниках, що на Коломийщині. У Коломиї відбувся благодійний концерт, виступили литовський піаніст та український співак. Про це та інше детальніше далі. Орден «Золота зірка» для Героя України. Найвищу державну нагороду незламному політв'язню, легендарному сотенному УПА Мирославові Симчичу вручила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський присвоїв Мирославові Симчичу звання Герой України чотирнадцятого жовтня, у День захисників України, а також у день відзначення вісімдесятої річниці створення Української повстанської армії. Це відзнака за героїзм, виявлений у боротьбі за незалежність країни, визначні особисті заслуги у становленні української державності та багаторічну плідну громадську діяльність.
Указ Президента України про присвоєння пану Мирославу Симчичу звання Герой України.
Мирослав Симчич за два місяці відзначатиме сторічний ювілей. Епопея з присвоєнням сотенному УПА найвищої державної нагороди тягнеться з часу, коли йому було ще вісімдесят п'ять. Точну кількість подань зараз ніхто і не згадає. Та це було майже за всіх президентів часів незалежності.
Щиро вітаємо вас! Бажаємо многії благі літа, міцного здоров'я. Всіх вам благ, нехай Господь Бог вас береже і вами опікується.
Дякую від нашої сім'ї, від дітей, від себе, що в кінці кінців Знайшла його нагорода, бо він того, він того вартий.
Серденько, саме так впродовж всього спільного життя називає свою дружину Мирослав Симчич. Разом подружжя виховало двох синів, один з яких зараз наслідує батька та бореться за незалежність України. Пані Раїса планує видати книгу «Співає Кривоніс», у якій містилися б давні українські патріотичні пісні, які любить співати її чоловік.
Я не з цих країв, я з Запорожжя. Їдемо в тролейбусі через Дніпрогес. Райок, Райок, дивися, кораблик. А там порт, порт імені Леніна. Порт і кораблі. А люди на нього так дивляться, дивляться, а він як мала дитина. Дуже добре, судьба так розпорядилася.
Легендарний воїн УПА Мирослав Симчич під псевдо Кривоніс провів в ув'язненні більше тридцяти років за те, що не хотів покаятися перед радянською владою. Вийшов на волю у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, реабілітований лише у дві тисячі сімнадцятому році.
Ми сьогодні привітали його з такою визначною подією. Ми дякуємо Богу за ті довгі роки життя, які він дав дар життя, і ті довгі роки життя пану Мирославу. Дякуємо, тому що саме сьогодні наші героїчні воїни, вони беруть приклад з пана Мирослава. Він є прикладом для наших захисників і захисниць.
Мирослав Симчич, Кривоніс, його знає вся Україна. Це людина, яка підтримує і буде надалі підтримувати дух українських військових, на якого будуть рівнятися українські військові. І з такою історією, і з таким нашим сучасним, і у нас буде обов'язково щасливе майбутнє, і ми здобудемо перемогу.
Однією з найуспішніших військових операцій під проводом Кривоноса став бій за Космач. Сотня під командуванням Симчича розгромила три сотні енкаведистів. Історія звитяг та нелегкого життя героя і нині надихає українських воїнів.
В час, коли почалося повномасштабне вторгнення і багато людей без військового досвіду пішли воювати, і коли ми прочитали, я особисто коли прочитав новину про те, що Мирославу Симчичу присвоїли звання Героя України, то от мене зараз навіть мурашки по шкірі йдуть, тому що, знаючи цю величну людину і історію того, що їм вдалося як упівцям зробити тоді, воно справді надихає.
Біографія Мирослава Симчича лягла в основу книги Михайла Андрусяка «Брати Грому». До слова, цю книгу з підписом легендарного сотенного УПА передали президенту України Володимирові Зеленському.
Многая літа, многая літа, Многая літа, многая.
Поважні гості заспівали героєві «Многая літа» і вирушили з квітами до пам'ятника Кривоносу, який п'ятнадцять років тому встановили у Коломиї.
Ми дякуємо від Коломийщини президентові України, бо він прийняв таке важливе рішення і нагородив дійсно справді ту людину, яка заслуговує бути героєм.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
У Коломиї на переході збили дитину. Дорожньо-транспортна пригода трапилася на вулиці Січових Стрільців близько сімнадцятої години біля десятої школи. Як повідомили працівники поліції, хлопчик перебігав дорогу на червоне світло світлофора для пішоходів. Дитину із травмами доправили до Коломийської дитячої лікарні. Загроз життю немає. За інформацією поліції, водій був тверезий. Одразу три реанімобілі поїдуть до наших захисників на передову. Придбали і передали їх з Німеччини волонтери за активного сприяння громадської організації «Гуманітари Хілфе України» та безпосередньо уродженців Печеніжинської громади Мирослава Чемериса та його брата Василя Вілінського. Детальніше про це далі у сюжеті. Ці німецькі реанімобілі вартістю понад двадцять тисяч євро кожен поїдуть безпосередньо на передову, аби рятувати життя нашим воїнам. Машини швидкісні й обладнані усіма необхідними медичними апаратами. Тож лікарі першу допомогу пораненим надаватимуть одразу, розповідає волонтер Василь Вілінський.
Вони повністю обладнані всім устаткуванням, все, що потрібно в медичному автомобілі. Ми ще плюс догрузили перев'язочного матеріалу, вони мають все, дефібрилятори, відсмоктувачі, кисневі балони, кисневі апаратуру, все, все, все.
Громадська організація «Гуманітари Хілфи України» створена в перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Її засновник – уродженець Печеніжинської громади, а нині мешканець Лейпціга, що в Німеччині, Мирослав Чемерис та його однодумці. І українці, і німці активно допомагають наблизити нашу перемогу. Вони передали на фронт вже понад двадцять автомобілів, розповідає голова Печеніжинської громади Ігор Довірак.
Власне, ми передаємо з нашої громади вже п'ятий, п'ять автомобілів. Сьогодні буде передано три медичні автомобілі. Вони разом з своїм братом Мирослав, з Василем Вілінським, який допомагає, власне, безпосередньо переганяти дані автомобілі з Західної Європи. Ми зараз будемо передавати нашим Збройним силам високоякісні, я би сказав, майже нові автомобілі, які обладнані за останнім словом техніки.
Такі реанімобілі – то неймовірно потрібний подарунок нашим Збройним силам України. Тривають активні бої, і саме цей транспорт – шанс врятувати життя не одному герою, підкреслює військовий комісар Володимир Шаховець.
Іде війна, хлопцям обов'язково потрібні такі автомобілі, як швидка медична допомога.
Я хочу подякувати Печеніжинській громаді, голові Ігору Васильовичу, всім небайдужим людям, які доклали всі зусилля для придбання таких хороших, подивіться на цей вигляд цих наших автомобілів. Я думаю, що вони спасуть не одне життя наших хлопців.
Акція щодо придбання авто для Збройних сил України започаткована військовою адміністрацією ще навесні. Сьогодні завдяки небайдужим передаємо захисникам України вже шістдесят п'ятий, шістдесят шостий та шістдесят сьомий транспортні засоби, підсумовує начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Він дякує благодійникам і волонтерам і наголошує, флешмоб триває, адже машини воїнам потрібні постійно.
Я хочу подякувати всім, хто долучається. Я звертаюся до всіх небайдужих не складати руки, як то кажуть, і продовжувати допомагати, тому що щоденно наші Збройні Сили України потребують поповнення транспортними засобами, особливо високопрохідними транспортними, медичними транспортними засобами, бо саме така допомога наближає нашу спільну перемогу.
Тамара Приходько, Сергій Угрин для телеканалу ен те ка. Поліція Прикарпаття застерігає жителів області від шахрайських схем, через які зловмисники видурюють гроші. Найпоширеніші серед них – це операції із банківськими картками, продаж та покупки товарів через інтернет, а також оформлення соціальних допомог через телеграм-канали.
Якщо до вас телефонують невідомі особи, представляються співробітниками банку та повідомляють, що вашу карту заблоковано чи здійснюється хакерська атака на рахунки, пам'ятайте, це аферисти, що вводять вас в оману. Люди, не розуміючи небезпеки, часто добровільно вказують свої персональні дані. Через це з їх рахунків зникають гроші. Поліцейські нагадують, працівники банку не можуть випитувати у вас паролі входу до вашого електронного кабінету, пін-коди карти та будь-які персональні дані. Низька ціна товару, необхідна повна або часткова предоплата повинні насторожити вас, якщо плануєте покупку в інтернеті. Ця схема шахрайства є сьогодні однією із найпоширеніших. Покупець, оплативши часткову чи повну вартість, часто залишається ні з чим. Правоохоронці радять вносити предоплату лише перевіреним продавцям або ж оплачувати товар після отримання. Якщо вам обіцяють соціальну виплату чи будь-яку матеріальну допомогу в телеграм-каналах, будьте певні, це аферисти. Пройдисвіти створюють спільноти в соціальних мережах та гарантують отримання державних та міжнародних виплат. Для цього також просять вносити персональні дані. Як тільки людина введе номер телефону, пароль і пін-код карти, шахрай зайде в обліковий запис та може викрасти гроші. Пам'ятайте, телеграм-канали чи будь-які інші соціальні мережі, які обіцяють гроші, не мають жодного відношення до офіційних виплат. Не дайте себе ошукати і не дозволяйте пройдисвітам збагатитись вашим коштом.
Щоби вберегтись від шахрайства, поліція Прикарпаття закликає всіх мешканців краю бути максимально уважними. Отримуйте інформацію, особливо щодо виплат, лише з офіційних джерел. Не переходіть за сумнівними гіперпосиланнями. Не повідомляйте конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток, невідомим особам. У разі будь-якої підозри шахрайських дій негайно повідомляйте правоохоронців за номером сто два.
Вісім тисяч банок м'ясних консервів виготовили у Угорниках, що на Коломийщині. Усі ці смаколики для захисників. Щоденно тут кипить робота. Наші журналісти бачили процес.
Коли захисники на фронті отримують ці м'ясні консервації, то точно знають, що їх зробили в Угорниках, що на Коломийщині. Вирізняють їх не лише смакові якості, кажуть місцеві господині.
Подивіться, які у нас красиві баночки, зелені. Всі будуть знати, що це з села Угорник, отакі гарні смаколики для наших захисників.
У кожній банці не лише свіженьке м'ясо, кажуть господині, але й багато любові та вдячності.
Це все, що ми тут готуємо, це все нашим хлопцям.
Най їм Боженька помагає і повертаються здоровими з перемогою.
Ось таким позитивним настроєм в невеликому м'ясопереробному цеху в Угорниках, який облаштували на подвір'ї одного з місцевих підприємців, щодня кипить робота. У кожного свої обов'язки на волонтерському виробництві, розповідає староста села.
Виготовлення цих тушоночок. Такий процес цілодобовий, це не проста така праця.
Окрім тушкованого м'яса, тут виготовляють для військових ще паштети та фасолю із м'ясом. Навесні відправили захисникам шість тисяч банок зі смачною їжею. Зараз готові ще дві тисячі.
Ми тут працюємо на перемогу.
І слава Україні, і нашим захисникам слава, і Збройним силам нашим.
Загалом у всіх старостинських округах Отинійської територіальної громади активна волонтерська робота. Пишається Олег Савчук, керівник Отинійської громади.
Важко оцінити, який об'єм роботи в загальному по нашій громаді було зроблено у плані волонтерства. Ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ми робимо все для того, щоб наші військові, наші захисники відчували надійний тил.
Окрім консервацій, мешканці Отинійського об'єднання плетуть маскувальні сітки для військових, виготовляють енергетичні поживні батончики, майструють металеві печі для обігріву та багато іншого, а ще купують авто для захисників та теплі речі.
Благодійний фонд Сергія Притули організовує тренінг надання домедичної допомоги в умовах воєнного стану. Проведуть його в Коломиї дванадцятого листопада о тринадцятій годині за адресою вулиця Січових Стрільців, п'ять А. Для участі потрібна попередня реєстрація. Детальніше розповість координатор заходу Михайло Данищук.
Цієї суботи о тринадцятій годині в місті Коломия пройде захід. Він називається «Домедична допомога у воєнний стан». Проводить його благодійна організація «Фонд Сергія Притули». Я є координатором цього заходу тут на місці, в місті Коломия. Взагалі такі заходи з підготовки цивільних людей Вони проводяться зараз по всій Україні благодійним фондом Сергія Притули. Ось. Пояснювати його важливість, напевно, не варто, тому що всі ми знаємо, що відбувається, і знання з того, як діяти в екстрених випадках, як надавати допомогу медичну, з чого має складатися аптечка і так далі. Оце все ми будемо якраз на тренінгу розбирати. Інструктор Сергій Басараб, начальник медичної служби добровільного формування «Захід», дуже досвідчений. Тривалість півтора-дві години. Потрібно зареєструватися попередньо, можна це зробити на сторінці Facebook, моїй особистій Михайло Денищук, або в Інстаграмі. Тренінг є безкоштовним, але ми просимо відвідувачів вносити е, внесок благодійний в фонд Сергія Притули. Добровільний. Я вважаю, що кожен коломиянин як мінімум один раз має відвідати такий тренінг і навчитися тому, про що там говорять. Е, поки що це десь третій, четвертий такий тренінг на моїй пам'яті в місті Коломия, публічний. Ось. Але ми будемо проводити його системно, це буде точно не одноразово, це буде декілька разів на місяць. Взагалі будуть і інші теми, не лише медична допомога.
Львівська капела бандуристок «Дзвінга» гастролює Європою. Там учасники популяризують українську пісню та збирають кошти для потреб Збройних сил України. Влаштовують концерти і в Україні. Із благодійною метою завітали до Коломиї.
Дзвінга – відома в країні капела бандуристок зі Львова. Колектив з двадцяти п'яти людей популяризує українську культуру за кордоном. Раніше допомагали сиротинцям у Львівській області. Після початку повномасштабного вторгнення на хвилі загального піднесення змінили благодійну діяльність на перевагу потребам військових. Нещодавно колектив повернувся з гастролей з Бельгії, розповідає учасниця колективу Мар'яна Кутневич.
З початку двохтисячних років співпрацюємо з бельгійсько-українськими товариствами, в які входять, в принципі, люди бельгійці, які не мають відношення жодного до України, але які неодноразово були в Україні і настільки зацікавились і перейнялись нашою культурою, що з великим бажанням вони створили ці свої об'єднання для того, власне, щоб допомагати нам в наших мандрівках, і там на місцях також вони займаються і збором коштів, навіть коли нас там немає. Тобто під час року вони організовують такі благодійні обіди і е, дуже хочуть допомагати.
Там колектив популяризує українську музику, зокрема національно-визвольні пісні, які з початку російського вторгнення стали невід'ємною частиною патріотичності українців.
Черговий благодійний концерт дали у Коломийській малій філармонії. Мар'яна Кутневич зізнається, до Коломиї колектив потрапив випадково.
Абсолютно е, випадково ми потрапили. Спочатку ми відпочивали в Шешорах, і туди приїхав Микола Губчук. Е, ну і в процесі звичайної життєйської розмови виявилося, що є така мала філармонія в Коломиї, яка зараз завдяки його зусиллям і зусиллям багатьох людей в Коломиї перебуває на реставрації, і також є багато мистецьких проєктів.
За словами виконувачки обов'язків начальника міського управління культури Мар'яни Кодіної, це фактично крайній творчий захід установи, бо зараз мала філармонія розпочинає ремонтні роботи. Зізнається, їй подобається репертуар «Дзвінги» і тому тішиться маленьким сюрпризом, який підготували для глядачів.
Наші учні Коломийської музичної школи номер один імені Анатолія Коломи... Кос-Анатольського приймуть участь в концерті на сцені разом з видатним ансамблем «Дзвінка». «Дзвінга». Це буде ансамбль наших бандуристів під орудою Оксани Рудик.
Ще одним сюрпризом був виступ оркестру десятої гірсько-штурмової бригади. Під час благодійного концерту вдалося зібрати понад дві тисячі гривень. Уляна Калин для подій телеканалу ен те ка.
Заспівай соловію. В Коломиї відбувся благодійний концерт. Виступали литовський піаніст, композитор і виконавець Кестутіс Паулайтіс, а також співак із Буковини, народний артист України Василь Данилюк. Концерт відбувся у музеї історії міста Коломиї. Більше у сюжеті наших журналістів.
Всі музичні твори литовського маестро – це безперервна імпровізація. Кестутіс Паулайтіс народився в Каунасі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчив Вільнюську державну консерваторію. Після цього вісім років працював викладачем в Академії музики в Польщі, де разом з педагогікою продовжував концертну діяльність. Цим займається і зараз. В Україну приїхав, щоб підтримати Збройні сили.
Trzeba coś zrobić dla...
Треба щось зробити для нашої спільної перемоги. Я маю на увазі спільну перемогу проти того зла, яке зараз відбувається, і проти тих, які нас нищили, а зараз вас нищать. Я хочу принести людям радість, щоб хоч трохи відпочили.
I to...
На концерті у Коломиї звучали мелодії двох народів – українського та литовського. Виконував маестро також світові шедеври. Родзинка вечора – прем'єра пісні балади «Заспівай соловію». Це спільна робота з буковинським співаком, народним артистом України Василем Данилюком.
Заспівай, соловію, як можеш, через сльози, пташино, співай, Зацвіте ще червона калина, і розквітне твій сад і твій рай.
Вона ще не зовсім, скажімо, виплекана нами, тому що ми не бачилися, він живе в Литві, я проживаю в Чернівцях, і ось буквально третій, четвертий раз ми будемо сьогодні її виконувати. Але ми вже встигли відчути цей твір на вірші Василя Фесюка, а композитором є на мій колега вже з, з Литви. Ми є з Збройними силами України, ми є з хлопцями, ми є з дівчатами, ми є однодумцями. А пісня, вона штовхає нас тільки вперед.
Кестутіс Паулайтіс та Василь Данилюк концертують трьома областями – Чернівецькою, Івано-Франківською та Тернопільською. Такий благодійний міні-тур відбувається з ініціативи міжнародного об'єднання «Українська друза».
Вони ніколи один одного не бачили і вперше зустрілися, і вийшли, і заспівали так, що народ аплодував стоячи. Він не може говорити ще по-українськи сьогодні, Кестусь, це мій друг великий, але він може музикою, пальцями грати на струнах українських сердець.
Всі зібрані на концертах кошти організатори планують передати на підтримку українських захисників. У планах ще багато благодійних мистецьких ініціатив.
У Лісному Хлібичині провели турніри із міні-футболу пам'яті загиблих воїнів. Вшанували чотирьох мешканців села, які загинули, боронячи країну. Футбольний захід організували представники Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Тренери, спортсмени, глядачі, організатори, усі, хто зібралися на турнірі з міні-футболу у Лісному Хлібичині, кажуть, цей захід заради вшанування захисників, які загинули, боронячи країну.
Ми дуже поважаємо таких людей, бо вони захищають нашу країну в такий важкий час.
Заслужений вчитель України Іван Конюк каже, футбол – один із видів спорту, який загартовує, тому дуже радіє, коли діти з величезним бажанням відвідують футбольні заняття та беруть участь у змаганнях.
Це виховний момент. Хлопчики повинні бути міцні.
До Лісного Хлібичина приїхало п'ять команд, які разом із господарями боролися за перемогу у турнірі, який організували представники Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Товариство «Колос» в ці такі важкі для держави дні ми не припиняємо проводити спортивні заходи. Я вважаю, що це перш за все ми показуємо, що ми незламні, шануємо тих, хто віддав найдорожче своє життя за волю нашої держави.
Перемогу у змаганнях здобули футболісти з Матеївців. Призери та учасники турніру отримали медалі, кубки та подарунки.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка та на його сторінках у соцмережах. А ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож побачимось. Хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!